Він небагатослівний у Збройних силах недавно, але в особистому заліку навідника зенітної кулеметної установки вже є перше збиття ворожого шахеду.
Це було дуже спонтанно.
Повітряні цілі, вогонь відкрити!
Миттєво налетів, відкрили вогонь.
Цей вид зенітної кулеметної установки, звісно, далеко не новий вид озброєння, але надійний і має свої переваги.
Більше патронів коробів, по 150. По обох сторонах виходить 300.
Прийшов звичайним солдатом, на даний час командир відділення.
У його розрахунку кожен чітко виконує свої функції, роблять хлопці усе швидко і затято.
Є два номери обслуги, які займаються заряджанням. Навідник прицілюється, номер обслуги заряджає, приводить в бойову готовність і при появі цілі відкривається вогонь на ураження.
Здавалося б, алгоритм бойової роботи простий і зрозумілий, але результативне влучання – робота не з легких.
Попасти це не так, що став з автомата 2 метри та й попадаєш. Розрахунки треба проводити, опереження, швидкість.
Час, відведений на розмову з нашими захисниками, закінчився достроково. Команда, нова ціль, і хлопці вирушають на чергове полювання, яке, ми впевнені, буде результативним.